Квартира моєї сестри, загинув чоловік. Обстріл. Як завжди. Нічого доброго.
Ви десь неподалеку живете, чули це?
Да, неподалеку в нашому домі дом захитало, як в колиски. Я позвонила сестрі. Все, те, що. І я вже прибігла сюди, і тоді мені сказали, що чоловіка немає.
Відбувся вибух. Жінка побігла на вихід, щоб заховатися в ДК, в бомбосховище. Я злетів з дивану, щоб одягнутися. І, підбігши до шифонеру, мене вже завалило уламками, з-під яких я виліз і почув, що жінка моя кричала. Ну і вже почалось, ну, почав вилазити з-під завалу та її діставати. Сусідів чув тільки крики, тому що шум в голові і, ну, після удару <clears throat> не дуже розумів, що відбувається, що як де що.
Кімната.
Звідусіль кричали просто, ну, таке.
А дитина? Як дружина собі зараз почуває?
Дружина зараз у лікарні, її забрали те, що бачив, що дуже, дуже глибокі, дуже багато порізів, один в шию, це точно, чи від осколків, чи від скла, ну, поки що не знаю, але зараз її повезли надавати допомогу.
Покрывало мы тут ее не положим, и будет этот
Мы их не найдем.
здесь
То не свечка.
фонарик.
Вот это возьми.
Слышал, когда потолок падал на голову. Я военный, я через это уже прошел 10 раз. Я к этому готов был. А рано или поздно это должно было случиться. Буду перевозить вещи, все отсюда вывозить буду. У меня гараж недалеко есть, вывезу. Буду переезжать. А куда? Здесь же невозможно жить.